У нас усе. Посилка із Туреччини. Це все?
Нет.
Божечка.
Ой. Поставил стол.
Я не знаю, хто так поставив стол. Щас ще Коля несе щось там. Ой, ми збираємося в магазин їхати. Вірніше, нам треба в місто з'їздити просто. А це Коля передачку задрав. Да, що підкармлюють, щоб вона, не дай Бог, не потеряла вкус Турції, да? <laughs> Щоб этот, не потеряла нюх. Що, ще?
Потом выгрузим.
А щоб не замерзли в машині, поки ми будемо це саме.
Я не собираюсь довго кататися. Мені рано лягати, тому треба рано.
Тут рыжий пес.
Закривай двері, щоб не зайшов.
Чого?
І ще там щось? І ще щось? І ще куча ящиків, каже. Божечка. А Даші що, фуру привезли?
Да.
Кошмар. Ох, мені холодно, дай зайти в хату. Що там? Няня, ти чого?
Она, наверное, собаку побачила.
А. Там же ще хтось іде. Ого. А що це за звук такий?
Це гранат.
О, ну то вже ми будемо їсти, не переїсти, як кажуть. Ну, що правильно. Даші, щоб не забула вкус, да, Турції. А Дашиної мамі, щоб мама була здорова. І Колі, щоб був здоровий. А я думала тільки лимони покупати.
Да.
Це капець, і це лимони.
Це лимони.
Твою 20. А я тільки, кажу, думала лимони покупати, щоб зробити собі оцю мачмалу з этим.
Рыжий кушать просит. Стоит, ждет. Может, ему уже это?
Апельсини. Супер.
Сейчас смотрит. У него сердечный приступ.
Так. Що, несем нашому этому карандашику їстоньки. Ти що, будеш дверь закривати? Та хай буде відкрита, та заодно і провітриться, і Коля потім загоне. Зайчик воно робить нам вкусняшку, йому завтра зранку в 5 ранку уїжджати, то ми вирішили все пошашличничать.
Ну да, у нас же газ бесплатный.
Це у нас в темпі вальса, короче. Гайда. Все, ми пішли нести
Ой, дома, дома, оставайся.
собакину. Ти фонарик взяла, да? Все, ми пішли.
Дождалися, поки темно буде, і пішли. Може, воно нічого не було, а вже на завтра йому кісточок уже нацейкаю. Наберу, бо... Ой, дивіться.
Блин, бежит.
Хто?
Оцей товарищ.
Рижик? А цып йому трошки. Ось ось.
Я йому давала сьогодні.
Нічого страшного, для цього, для карандаша це багато. А цып йому.
Не багато, мама.
Чуть-чуть отсип, кажу. Карандаш вічно так наїдається, що він падає з лап.
А ты в городе живет, а ты сам живешь.
Біжи, біжи, Рижик, біжи, біжи. Ну насип йому, чого ти ж туди поперла?
Я ему тут насыпала, тут еще рис остался.
А, Рижулік, ти риже. Риже создання, скажи, я їстоньки хочу, но бачка, бачите, які впавші. Трошки насип, нічого страшного. Гайда. Все. Іди, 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 Рижик, кушай.
Да поешь, поешь.
Та пошли, пошли.
Аккуратно не ходи.
Та я йду акуратно, що ти починаєш? Ось так. Кушай, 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 зайчику, то тобі, тобі. Кушай, кушай, та не бійся, тобі то. Ля. Боїться. Зараз отойду. Кушай, кушай. Ой, там вкусненькі купили. Зараз були в цьому в магазині. Купили там, я не знаю, скільки кілограмів, але багато, коротше, колбаси кров'яної. Вона 30 гривень за кіло, то ми багатенько купили, щоб було з чим їх кормити. Бо іноді нема з чим кормити. У нас зараз плюсова температура. Що таке? А, Даша по телефону балакає, а ми з вами йдемо. Дивіться, як гарно. Такі вогники за цим, за річкою.
А какую они сторону мне?
Надо вже фонарик брати, бо ніфіга не видно там.
Какую сторону?
Класно було, якщо б там ще столби були на цьому, на мостику. Тим паче, що він засипаний. І виходить, оця, ну, це тут мостик, потім взагалі насип така земляна, там де дерева ростуть і все. Це ж можна було туди фонарі протягнути. Було би класно. Дивіться, яка луна. Класно, класно. Все, і у нас ось отак от. Все, то ми йдемо. Бистренько накормимо та й вернемося додому. Так. Ну, знайшли ми з Дашею нашої миски, знайшли другу якусь, де люди насипають, і ось нагалили йому. Ось так. Бо десь тягнув, бачите? Утягує він ці миски і нічого не понятно. На, забери, Даш, свій телефон. <clears throat> Отходимо, він потім покажеться. <clears throat> Отходь подальше.
Кузянчик, я тебя кушаю.
Він потім прийде. Акуратно. Так. Щоб видно було. Сюди йдемо. Карандашику, зайчику. Так, щоб видно, що сюди треба.
Все. Виходь! Вчора вийшов, нормально все було.
Так ты ж не ночью приходила.
Да? А коли ми прийшли з Колею? Ночі? Ось так?
А, ну да, точно.
Ну. Я ж кажу, що я мишу там вчора ще побачила.
Бублик, выходь. Иди кушать, ням-ням.
Тільки знаєш, що я зробила? Я виключила всю, і він потім почав пробиратися.
А, ну выключи свой яркий и оставим только мой.
Ні. Карандашику!
Кусюнчик, ходи. Ванька.
Кусів, кусів, сонечко. Вийшов. Я ж кажу, треба виключити цю камеру, блін. Ой, камеру.
Вкусно нравится тебе кровяночка?
А де він взагалі? Щось не бачу. Де, блін? Ну, він кушає. Кусій, кусій, Масік.
Ну все, пошли хай.
Кусій, кусій, халуси, кусій. Я вчора, короче, пішла шукати миску, знайшла там внизу. І миша така, я ж їй свічу. І миша така, блін, з миша і вилазить, така на мене дивиться. І жирна така, упітана миша, я тебе скажу.
Ну так она за ним подъедает тут нормально.
Ну, мабуть. То і те саме. Тут така я їй освітила всі очі, вона така, опа, стала і дивиться, не може понять, куди їй біжать. Все, короче, карандашик їсть.
Ну все, пошли.
Ми з чувством выполненного долга.
Так без сильного аппетита есть.
Все, зайчику, не бійся, не бійся, га?
<coughs> Не очень такая с аппетитом, значит, его покормили уже.
Ну, так а ти ж бачиш, аж там свіженький рис був. Ото в той коробочці був свіженький рис. Все, зайчику, пока-пока.
Интересно, полго.
Ну там мало, мало його було, він же звик багато їсти. Блін, як його.
Не знаешь, сколько люди несут, столько несут.
А воно так класно, так. Довкола ці фонарики везде. Так вообще, воно місто, дивіться, як класно видно місто. Вообще. І хтось написав, тут такі у вас на мостики кучугури, так страшно. Ніфіга тут не страшно, воно класно тут.
Да, в очі не скільки.
Дивіться, як класно. Тут, коли...
Да, действительно, все одно и тебе хорошо без <laughs> ходить.
Ні. Ні, коли ну, днем вообще тут не страшно, бо тут багато людей лазить. Це по-перше. А весною як тут гарно. І літом, да?
Угу.
Люди приходять тут на островку, і шашлик буває, жарять, і все на світі. Тут, бачите, воно насип. Тут не просто як мостик, тут між...
Кладбище.
Ну да, те, що, звісно, з кладбища тут землю навозили.
13 40.
Да, бо тут були пам'ятники знаходились. Ну, це дуже-дуже со старого якогось, начебто, кажуть так. Ми цього не знаємо, ніхто не цей. А що, ти знаєш конкретно, що тут кладбище, чи що?
А, пожалуйста. Не, ну откуда тут надгробия были?
Ну, було. Може, це, знаєш,
Кто-то выкинул просто пару надгробий себе.
Ні, ну не знаю. Було тут, да. Ну, дуже-дуже старовинні. Ось, то тут таке. Воно ж, бачите, дерева, це ж дерева, як вам росте? Це вже таке класне місце таке. Літом мені тут подобається дуже, і весною тут гарно. Ой, вообще.
Фух, все, зараз бігом-бігом. У нас сьогодні все бігом. Бо Коля приїхав, каже, все, мені завтра 5 утра виїжджати. Здравствуйте. І все. І у нас все дуже бігом. Тому це. Тому у нас сніданок дуже, чи сніданок, вечеря дуже швидка. Ну, лягаємо пораньше спати сьогодні.
Как ты вообще в 5 проснуться, не знаю.
Я не знаю. Ну, якщо він не проснеться, то не переживай, його розбудять. О, то їдуть далеченько забирати, так що так. Фух. А, ось ми до мостика вже й дійшли.
Мам, пошли сюда.
А? Свічу я, що тобі мало свічу? Чи що?
Да иди.
Що?
Иди, не щелкай.
Я йду. Хто сказав, що я не йду? Йду. Все, ми йдемо.
А ты засняла? А, ты засняла, ты засняла.
Кого? Кого?
Пошли.
Коробки? Ну, то, що <laughs> багато всього, то засняла. Але ж я не думала, що стільки багато. А після того, як я закончила знімати, там ще поприносила. Коротше, вирішили, що нам треба від'їдатися. <laughs> Ну, я сьогодні, якщо чесно, подивилась в магазині, скільки воно стоїть, то це цілий скарб. Ці гранати, мандарини, апельсини, лимони. Та ви що? І все прямісінько з Турції. Так. Так що, і ще там якісь дві коробки, які ми не розпакували. <laughs> Ще треба подивитися, що там. Це такі подарочки прислали. Фух. Все, дівчатка, вимикаюся. Дивіться, із самих гарних прикрас у нас оно що. Це ми встигли буквально причепити до без чогось 12. О, як Річик зараз буде пілюлей получать, бо прямо біля хвортки навалив. Ой, божечка, а глаза такі, це не я. Не треба. Не надо. Не надо, не треба.
Це що за какашка?
<laughs> Каже, я не знаю.
Це що таке? Це твоє?
Причепилась.
А ну признавайся быстро, це твоє чи не твоє?
Каже, ні, то рижого.
Дивись, це твоє?
Скажи, нічого не знаю, то рижий приходив, насрав.
А где какать надо? А где какать надо?
Ой, стоїть, труситься, да?
А це що такое?
То до жопи двері, що він стоїть, труситься. Гарний такий, дивіться, який. О, теплесенько, класно так. Біля цього. Та, вони так понагадували, що взагалі капець просто. Сил немає ніяк. Ага, побіг, так. Толку, що він туди побіг. Я виходжу сьогодні з машини, тільки шмак. Це кошмар якийсь, коротше. Поки Колі нема, то який, знаєте, этот, як його називають? Розсобачились, коротше. От так воно і є, розсобачились. Да? Скажи, розсобачилась. І Боня теж. І Боня теж розсобачилась. Каже, а що, Річику можна, а мені не можна?
Все, зараз буде у нас таке собі.
Заминировали весь двор.
Ага.
Ты что радостная такая? Ты тоже где попало срешь.
<laughs> Зараз буде гарний шашлик.
Я как выглядываю в окно, а вот тут у кухне, она уже сидит в гараже, да.
Блін, мені аж в гараже, ти казала. Ну, я ж кажу, вона думає, що Річику можна, а мені не можна. Це Коля їм постелив? Ха-ха, одновременно.
Ага.
А, короче, у мене аж нос цей став горіть.
Что?
А, біля цього, біля вогнику.
Ты тоже какаешь, Боня?
Класно.
Блин, ну вот ты специально это сделал. Зачем такое?
Я откуда я знаю, що це таке? Ну, ти їм розрішають на себе пригати, на мене не пригають.
Да она просто наступила.
Ну, бо ти розрішаєш. Я кажу, у нас із гарного оце вход тільки в дом. І то зроблений за 2 секунди до 12.
Да нет.
Ні?
10. Что 10?
За 10 секунд?
Да нет, 10.
В 10 ви чіпляли? До бабушки ще? Чи після бабушки?
Кстати, по-моему, до бабушки подцепили.
Ні, уже темно було, коли ви чіпляли.
Когда він елку ставил, когда, во сколько?
А я не знаю, уже після бабушки.
Да?
Да.
А.
Це, ну, я ж кажу, прямо перед самим Новим роком уже робили. У нас все, це щось рік так почався, що все на цьому. Неізвісність, одним словом. А що воно ізвісність, якщо сьогодні зранку ще було нічого не понятно, а вже сьогодні приїхав, сказав, все, я в 5 утра уїжджаю, пожалуйста. Коли буду, хрен його знає. Ну що, ось така у нас святкова вечеря вийшла. Ось такий шашличок, він так аж парує класно, бачите? Гарно, аж так парує. Ух! Класний вийшов.
Ти де там?
Та без різниці. Так, тут ми в магазині купили грибочки такі з корейською морковкою. Не пробувала ще. Надо спробувати. Таку капустку пелюстку купили. Це наша сира аджичка, дуже добра, смачна. Я сьогодні так супом її наїлася, кажу ж, аж слюнки такі. Це наша зелена, солодкий чилі зелений. Це грибочки, такі теж на цьому, на мангалі. І квашені помідорки. Всіх вітаю зі святом. Хто сьогодні відмічає крещення, да? Йордан, да? Ну, якось так воно кажеться. То всіх зі святом. І є, хто відмічає Рождество сьогодні. Тому і тих, і тих людей я вітаю зі святом. В общем, у нас ось такий столик. О, водичку ми вже поставили на вулицю. А у нас ще, дивіться, що у нас дві посилочки. Ну, посилочки, це не посилочки. Це вместе з цими, з мандаринами, з гранатами, з апельсинами, з лимонами. Нам ще такі дві посилочки прийшло. Це нас вітають так зі святами. <laughs> Клас. Ось, де водичка, де водичка? Я зараз покажу. Ой, ой, воно вона стоїть. Все, все. Бачите, стоїть водичка вже на вулиці у нас. Ось, а там димить ще кострик. Клас. Все, сідаємо. Їстоньки всіх ще раз зі святом.